Вєрка Сердючка співає клятим росіянським язиком. Тепер, на четвертому році війни, на величезному концерті в місті Києві більшість її пісень звучало саме тим проклятущим росіянським язиком. Для неї яка різниця? Для неї росіянський язик – це лише спосіб спілкування і заробляння. Багато українців, правильних українців, обурилися оцьому хамству. Але я посмію трішечки оправдати її. Послухайте уважно. Будь-яка людина, і, зокрема, співак, здійснює свою підприємницьку діяльність у спосіб і у формі, які допускають е, дві одиниці. Перше – це і суспільство, і друге – це і держава. Суспільство, для якого людина творить, і, відповідно, яке їй платить гроші. І держава, яка регулює цю підприємницьку діяльність через безліч законів, підзаконних актів, указів тощо, і своїми репресивними органами. Якщо людина щось робить так, то є безліч репресивних органів, які людину карають або її знищують. Тобто є суспільство, є держава. Ми на тому концерті бачили, що там було безліч народу, і більшість з них активно підспівували по клятому росіянському язику от тій сердючці. Тобто тій біомасі подобалося те, що витворяє Вєрка Сердючка. Відповідно, на соціальному рівні, на суспільному рівні, ну, в тому суспільстві, яке там зібралося, все було нормально. Тобто була істота, яка співала клятим росіянським язиком, і була біомаса, яка позитивно це сприймала. Відповідно, відбувся обмін росіянський язик, обмін на гроші. Все нормально в тій площині. Далі держава. Держава регулює через закони, і підзаконні акти і так далі. Є ще навіть у нас цілий Кремінь, який теж регулює. І відповідно, якщо вони не реагують ніяк, якщо вони ніяк не покарали оту сердючку, значить для держави, для тих державних органів, для тих чиновників, які є на тих посадах, все теж є нормально. Хоча держава має, повторюю, безліч важелів впливу, має безліч репресивних органів, має цілого Кременя, має таку страшну інституцію, як Т Ц К, яка могла раптово прийти і взяти за шкірку ту Вірку Сердючку і не дивитися на її ті штучні цяцьки, але мобілізувати, і все тоді було би добре. Так? Тобто держава має важелі впливу. То, що вона не захотіла вплинути, свідчить про те, що для тих морд, які зараз при владі, все нормально. Тож ми так, якщо брати цинічно, не патріотично, не український погляд, а так собі простий звичайний погляд, яка різниця погляд, то в принципі все сталося нормально. Але ми з вами, українці, не можемо тут дивитися спокійно. Нас то шлях трафляє від тої, від, від того бидла, яке навколо є, воно е, панує і, і панує. І ми, відповідно, ну, нас є меншість, нас є меншість. Ми, відповідно, з вами маємо гуртуватися навколо мене, навколо моїх ідей, позбавлені більшості прав.
більшості населення України, основною масою якої якраз буде ота біомаса, ота, яка активно підспівує під Вєрку Сердючку і під Ласкою Май і іншу ту заразу. Ми маємо їх позбавити виборчих прав, викинути з політичного процесу. Тоді ми зможемо Україну оздоровити, зробити Україну державу українського народу, перемогти її у всіх війнах і передусім на внутрішній війні проти українців, проти шмельцю. Друге, якщо ми бачимо, що державні органи не так реагують або взагалі не реагують на такі от яскраві прояви е, любові до, до того всього клятого росіянського, то ми теж маємо зрозуміти, що там є певні люди. І тих людей треба викинути звідти. А хто викине? Хто в Україні здатний? Тільки я один єдиний. Тому що мені, я не боюся сказати правду і вказати правильний вектор розвитку держави. Як з України вимітати ото росіянське, і не лише росіянське, а чужинське все, то шобло. І як перетворити Україну на державу українського народу. Тож гуртуємось, пане українці, єднаємось і перемагаємо.